У Нововолинській міській раді запрацював Центр безпеки. Він розташований на першому поверсі адмінбудівлі. На відкритті, яке відбулося 16 листопада, були присутні начальник поліції, працівники та очільник муніципальної варти, міський голова разом зі своїми заступниками, представники ДСНС, а також програми ІГЕП, яка підтримала створення Центру безпеки. Обладнання закупили за кошти державного бюджету, які були виділені ще у 2021 році. Це понад 200 тисяч гривень.
Центр безпеки в місті Нововолинську, він стає єдиним центром, де впроваджені новітні технології для моніторингу даних з відеокамер, зберігання, обробки, опрацювання і все, що тим зв'язано. Також Центр безпеки став центром, в якому працюють фахівці з спеціалізованими компетенціями, які дозволяють працювати з наявним програмно-апаратним комплексом. І загалом, як майбутня стратегія, це забезпечення належного якісного рівня відеомоніторингу нашої громади задля забезпечення належного безпекового рівня.
У ситуативному центрі у режимі онлайн за ситуацією на вулицях Нововолинська спостерігатимуть працівники муніципальної варти. Такі ж камери мають встановити і в Благодатному, де нестиме службу поліцейський офіцер громади. Камери відеоспостереження цілодобово фіксуватимуть та зберігатимуть події.
Працівниками управління муніципальної варти здійснюється постійний моніторинг камер на території нашої територіальної громади з метою виявлення правопорушень та якомога оперативнішого реагування на них. Також управління муніципальної варти має доступ до архівних записів, які зберігаються, тобто це відеозаписи з даних камер. У разі виявлення надзвичайної ситуації управління муніципальної варти відразу зв'язується з спеціалізованими службами міста для якомога швидшого реагування.
Станом на сьогодні підключено близько 30 камер відеоспостереження. До кінця року їх працюватиме близько сотні.
На сьогоднішній день для тесту ми підключили для моніторингу близько 30 камер. В ближайший місяць або ж два в нас напрацьований план буде підключено в районі 80 камер. Загальна потужність діючої системи дозволяє нам підключити більше сотні камер. Основною ідеєю встановлення камер являються ті місця, які підлягають максимальному моніторингу. Тобто це перехрестя вулиць, це якісь соціальні об'єкти, це місця скупчення людей. Адже саме в тих місцях найбільша динаміка подій, які дуже часто носять якийсь незаконний характер або ж порушують певні правила або ж закони.